Є, є, друзі, карась. Карасюка, гарний, гарний жирний карасюка. Є, друзі, друзі, це риба. Я не знаю, що це, але це, це дуже хороша риба. Є знов, знов карась.
Друзі,
Перейшов тут на другу водойму і знову карась на спінінг. Є, друзі, друзі, хороша риба, хороша рибина. Зійшла. Блін, ну це була дуже гарна риба. Блін, хороший окунь, навірно, був прямо під ногами таким подачею. Жаль, жаль, зійшла риба, супер риба. Ну що, друзі, сьогодні приїхали знову на риболовлю. Ціль рибалки в нас буде пошук окуня на мікроджигові палички. Ну і ще з одною паличкою, це Azura X-Game до двадцяти двох грам, дев'яносто четвертий. Будемо з дальнячка пробувати шукати рибку. Така от мальовнича водойма. От, е, ну, погнали. Друзі, йдуть покльовочки, але щось не можу засікти. От тут під берегом стоїть окунь, напевно, в переміжку з судачком. З такою жадною покльовкою клюнув, і я не зміг його засікти. Три заброса, три покльовки і не одна не реалізована. Так що ж це таке? Дуже дивно, зараз спробуємо звідси. Жадні, жадні такі покльовки, але не засікається риба, не сідає. Є, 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 друзі. Та що це? Що це сьогодні робиться? Я не розумію. У мене вся риба сходить тупо. Це капець, вся хороша риба сходить. Це, мабуть, карась був або плотва. Фу. Я вже не можу. Реально, вся гарна риба в мене зійшла. Є, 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 невже. Да, да, друзі, це, це, це реально клюють у мене карасі, через те вони і сходять. Дивіться, який карась. Дивіться на цього кабана. Дивіться на цього карася. Вони клюють. Це вже третя покльовка була, причому з хорошою подачею. Дивіться, який карась. Ну це просто кабан. Дивіться.
Капець, вони клюють, а я не міг поняти. Да, цього просік. Вони тупо атакують Фатіка один і два. Я знав, що цей колір конкретно, він такий сливка, червоний з зеленим глітером. Він гарно е- спокушає мирну рибу. От і дивіться, Фатік один і два, який карась. Ну це просто, просто клас. Зараз зробимо фото на заставочку і будемо відпускати такого кабанчика. Дивіться, який карасик. Ух, красивий. Ну, грам двісті п'ятдесят двісті, отакий от карась. Клас. Дивіться, значить, отакі карасики клюють. Тепер я поняв, що потрібно робити. Я давав трішечки більшу паузу, маленькі коливання такі кінчиком вудочки, і зупиняв. І от він на, на паузі прям гарно атакував його. От, приманочка не зовсім маленька для даного карасика, але тим паче він його атакував. Це третій, третя риба вже на, от на фатіка. Значить, ми підібрали ключик і зараз спробуємо ціленаправленно ловити отаких от карасів. Відпускаємо рибку. Бульк. Дуже активний карась, от, і його можна ловити. Тому не перемикайтеся, дивіться, що вийде далі. Вдасться мені половити з успіхом карасиків чи ні. Значить, дивіться, друзі, отут росте, росте така, вон, бачите, вон там от, біля ножки росте така травичка, і вони тут гуляють. Щойно я бачив, там е, був такий проблиск, проблиск карася. Тому е, моя думка, що потрібно е, шукати отак от його вдоль травички. Отакі от, можливо, закиди от в такі місця потрібно робити. У мене зараз стоїть два грама, але я, напевно, зменшуся до... Оба! Ага, це окунь, це окунь, бачите? От, ну, окунь. Окунь був ціллю нашої риболовлі, отакі от окуньки на фатіка. Але вже я хотів би половити все-таки карасиків, якщо, звісно, вдасться. От. Він вийшов сюди до берега, до травички, яка підіймається, і, напевно, шукає там якусь їжу. І нам треба отак от з паузами його спробувати піймати. Блін. Блін, була покльовочка. Була покльовочка. Я думаю, що це знову був карась. От. Нічого, зараз будемо шукати, перевіряти, на що можна його буде вговорити в якихось більших кількостях.
Є, є, друзі, прямо на падінні. Прямо на падінні хороша риба. Якась хороша риба. Надо підняти тут зілля. Не бачу її. Ага, це судачок, дивіться, це пан Судакевич. Судакевич, Тудакевич нас по... відвідав нас. Оба. Стоп, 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 судак, покажись на камеру. От, дивіться, судачок активно. Активно такий судачок атакував нашого фатіка. І випускаємо рибку. Дуже активно зразу закинув під кущі і він атакував. Тобто він теж стоїть тут або е, стоїть і інша рибка.
Там, там і судачки.
Друзі, дивіться, а тепер Сергій отакого кабана влупив. Тобто моя теорія була такою, що карасики клюють. А він зловив на, на колір локс.
Лох.
Ну я думаю, якби він ловив на плюм, то він би точно зловив би ще. Отакі от карасюки ми сьогодні будемо, мабуть, ловити, да, Сергій?
Да, хай росте. І клює, приходить ще більшенький.
У нас рибка. Що за риба?
Судачок.
Судачок, наверное, да?
Да.
Да, мелкий судачок.
Але клюнув гарненько. Оба.
Вот такий судак на демонстрації.
Демонстрація приманки.
Давай, кидай в пакет.
Обов'язково.
А, ти не купляв сьогодні пакета. Ну добре, тоді поплив.
А ми мішок, мішок.
Мішок целофановий. Друзі, іде запис, дивіться, бачите, оця людина согласилася на, поміняти на чашку вкуснішої кави отаку приманку.
Я. О.
От бачите? І собі візьму, бо я тільки що урвався. Це просто щось неймовірне. Це косилка карася, я б сказав би. Є, є, друзі, карась. Карасюка, гарний, гарний жирний карасюка. Дивіться, з, повн... з повноцінним клюванням, але підбагрився. Так, як це його достать? А! Дивіться, дивіться на цього, на цього гіганта, дивіться. Дивіться, гіганта який. Дивіться, підбагрив отут, а прямо біля берега з такою подачею. Так, мені тепер треба якось вилізти звідси. Але мені треба одна рука. Коротше, це нереально. Так, щось будемо зараз думати. Ех, так, ну дивіться, який гігантус. Ах.
О, так, стою, є, пішло. Пішло, бо я стояв на такій, дивіться, тут деревиняці, заліз, щоб зловити спеціально для вас такого кабантуса. Зараз піду, мене сфотографують. От і буду відпускати. Дивіться, оце да, потужна риба на мікроджиг. Ох, які кущаки. Фу. Так, дивіться. Дивіться на цього кабанюра і все на фатік один і два. І так, друзі, відпускаємо цього гігантуса. Так, не, не знаю, як його держати. О, дивіться, бородою стукнув. Фатік один і два спрацював. Ну, спускатися я не буду, тому в нього буде плюх. Гарний плюх. Ну, а з вас по лайку в коментарях пишіть, чи ловите ви ціленаправлено карасів. Причому таких от гігантів. Є. Є знову риба. Є рибка. Окунчик стоїть на дальничку, достатньо непоганий. Ага, нацепляв на себе зілля, через те й непоганий, кажеться. Ну, такий вже приємний, приємний окунчик, дивіться. Ще тече з нього молоко, не реститься. Є. Знову. О, це вже щось непогане. Це вже щось непогане. Ого, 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 який гарний окунь. Гарний, гарний. Дивіться на цього кабанчика. Ого. Це вже, дивіться, ікряний. Ще не віднерестився весь. Є, друзі, друзі, це риба. Я не знаю, що це, але це, це дуже хороша риба. Просто, дивіться, тримаю. Тримаю рибу. Оце рибина. Я не знаю, що це. Ага, це судак, дивіться, да, це дивіться, який судачок. Дивіться, дивіться, не можу підняти. Да, дивіться, це судачок. Судачок. Ха. Атакував. Оба! Дивіться на цього судачишку. Дивіться, який гарний судачок. Ну, у нас сьогодні не рибалка, а роздача. Єдине, що з цієї сторони знімати для вас трішки некомфортно, бо вітер. Ну, вибачайте, уж уже прийдеться трошечки з шумом буде відео.
Є, є, з гарною подачею. З гарною подачею щось сіло окунь. Ну, непоганий окунчик. Дивіться, як жадно захватив. Аж, аж ковтнув її. От такі от окунчики сьогодні ловляться. Достатньо непогано. Але хотілося б ще карасика половити. Тому ви не перемикайтеся, ми спробуємо ще піймати парочку. Є, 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 ні, нічого собі, нічого собі. Це хороша рибина, це карась може? Що це таке? О, ні, це окунь, нічого собі, який, дивіться, який окуняра. Це сьогодні бонус. Дивіться, який гарний ікряний окунь. Викидаємо. Є знов, знов карась, знов під самими ногами. Прикиньте, дивіться, який карасюка опять. Опять жирний карась. Ох, оце мені подобається. Дивіться, дивіться, дивіться. Прямо ось тут, прямо в ногах. Дивіться, який карасєвич. Дивіться, карасенко, який гарний. Дивіться на цю красу. І все, як книжка пише, Фатік один і два. Колір плюм, він нагадує йому, напевно, гноєвого хробака. І він його з радістю атакує. Подивіться на цього карася. Це просто злиток золота. Такий карасюка гарний. Відчіпляємо і відпустимо карасика. Дивіться, з покльовочкою. Все як положено. Оба, пішов, клас. З вас по локачу. Є, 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 є. Гарний мордатий окунь є. Є, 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 є. Опа! Дивіться, який як зажер жадно. Перед ним зійшов судачок, а це отакий от окуняра. Гарненький. Гарненький окунчик. Жадно зажер глибоко. Прийдеться навіть інструмент доставати, щоб, щоб гарно вийняти. Оба, на кусочок фатіка. Дуже сьогодні вдала приманка. Косить все, і карася, і судачка, і окуня. Можна сказати, косилка.
Оба є, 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 є. Хороший окушок. Отут в ногах вдалося його знайти. Завжди потрібно такі от е, дамбочки, де слів іде в інший ставок, перевіряти. От дивіться, який гарний окунь. Змінив колір на такий яскравіший, щоб він його тут чітче, е, чіткіше бачив. От, і кидаємо до на ту сторону. Оба є. Знову, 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 знову. Ось тут прямо в ногах. Хороші, дивіться, які хороші окуні. Опа, знову молоком бризгає. Погода змінюється. Почав дути вітер сильно, сильніше і потрібно ховатися. Дивіться, є, да, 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 да. Ого! Ого, це Судакевич. Тут, блін, прям судакова роздача, дивіться. Ну, Фатік один і два, він просто, просто творить чудеса. Такий маленький, а так роздає гарно. Опа. Оба є, оце, оце подача була. Ого, що це за риба? Ого, ого, це така з такою подачею, це окунь, дивіться, о, дивіться на цих окунів. Дивіться на цього кабанчика. А, гарбузик такий. Гарбузик. Дивіться, фатік. Фатік просто розриває. А, був знову було. Є, є. Ви бачили, дивіться, отбив хвоста. Зараз пробуємо без. Є. Ох ти, ого, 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 ого. Ого, це гарна риба. Ого, ого, це щось, це щось вже гарне. Ого, це гарний судак. Дивіться, дивіться. Судакова роздача. Дивіться на цих маленьких полосатиків. А, втік. Ну нічого, все одно випускали б. На кусінчик кидаю, отут іде перетік води з іншого ставочка, і він тут стоїть от на цьому сліві. Обов'язково потрібно провіряти такі місця.
Є, є, є. Є знову, знову, знову хороша рибка. Ох, окуні, дивіться, які це окуні гарні. Дивіться, які гарні окуні. Отакі от окуньки. Поставив білий, адже в тому кольорі отбив хвоста і без хвоста не хоче. Напевно, хоче, щоб на течії щось грало йому хвостиком. Оба, є, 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 є. Дивіться, дивіться, судачок. Ну, це дрібненький вже. Дрібненький, ну, але з таким чітким ударчиком. Ну, так приємно половити. На одному місці тут вітерок не так турбує, тому цікавіше. Там, бачите, там так воно роздуває, що особо не познімаєш. А тут от прям прекрасно. І рибка є. Оба є. І знову, знову, знову рибка. Що це? Ох, дивіться, дивіться, які окуні. Ви подивіться на цих окунів. О, не можу підняти. Це просто, дивіться, мега кльов. Дивіться на цього полосатого гарбузика. Є, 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 друзі, знову, знову окунь. І знову, дивіться, який мордатий. Змінив колір і сразу. Дивіться, які тут окуні стоять. От, гарний. Дивіться, який гарний окунідзе. Да.
А тобі чим кепка, чим кепка. Я думаю, що тебе не можна знайти. Пробився ти так.
А що тут хорошо. Вітер не дує, знімати хорошо. Оба, є, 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 друзі, знову, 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 знову. Знову, дивіться, а, який, ого, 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 о, це, це що, самий крупний, навірно, за сьогодні. Дивіться на цього кабанюру. Дивіться на цього гарбуза. Дивіться. І знову фатік один і два. Тепер колір гост. І отакі от окунідзики. Ось докидаєш, дивись, кидаєш на струю і все, і ведеш.
А в мене не працює.
Є, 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 друзі, друзі, знову, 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 знову. А, знайшов точечку, де вони стоять, це судачишка. Дивіться, який пістолетик. Який гарний пістолетик. Ну, бачите?
І так, хороша риба. Теж хороший окунь, да, дивіться, це, мабуть, самий крупний за сьогодні. Зробимо фоточку, ну показуй. Отакий от окуняра. Є, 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 поставив, поставив пінклокс і відразу, і відразу. Не всі кольори хоче, але на такий от пінклокс захотів. Є, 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 є. Так і знав, що там мелкий судачок стоїть, дивіться який. Це той, який відбиває хвостики в приманок. Оба, є, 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 є. Хорошенький судачок. Підвис. Да, підбагрився під бороду. Це він б'є і не сідає. Отакий от судачишка. Дивіться, ах ти. Судачки-пістолетики. Оба. Ну і сам втік. Да, знову. Знову дрібний судачок. Дивіться, підбагрюється. Вирішив спробувати з дамбочки, дивіться, і тут є окунь. Дивіться, який гарненький кабанчик. Опа. Так, щось є. Ага, гарний окунь. Опа. Гарненький окушок з гарною покльовочкою на півончика. Друзі, щось сіло хороше, камера була вимкнена, напевно, карась. Із хорошою покльовкою такою. Чи судачок? Ні, напевно, судачок. А, завів. М-м. Трошки відпустимо. Все, риба, напевно, зійшла. Друзі, перейшов тут на другу водойму. І знову карась на спінінг. Сьогодні була підібрана приманочка. Дивіться, дивіться, це карась. От, бачите, це тупо карась на спінінг. Все по-чесному, зараз я вам покажу. Дивіться. Все по-чесному, карась на спінінг за рот. Оцей от колір, це супер колір по карасю. От, ціленаправлено можна ловити карася.
От. Уже четвертий за сьогодні і не одна покльовочка була, тому продовжую. І так, уговорив окунчика. От перейшов під гілочки і вдалося вговорити. Щось тут риби набагато менше, чим було там. От, але все-таки фатік один і два от в цьому кольорі сливка, він класно сьогодні працює. Напишіть в коментарях, на що ви зараз ловите окуня і карася, якщо е, упираєтесь конкретно в карася на спінінг. Ну що, друзі, отак от ми половили сьогодні. Було в мене чотири карасика, в Сергія один карасик і багато окуня і судачка. От, рибалка видалась ну, дуже класною, дуже задоволені. А з вас по лайку і до наступних зустрічей.